Кілька сотень предметів дореволюційних часів зібрав одесит Олександр Фрідман. Журналістам Суспільного він розповів, що колекціонує антикваріат, виготовлений до 1919 року. У себе вдома відкрив музей епіграфіки Старої Одеси. З чого складається колекція та де Олександр Фрідман шукає антикваріат, дізнавалася Юлія Лобурак.
Щовихідних Олександр Фрідман ходить на старокінний ринок у пошуках антикваріату. Не пропустив і цього разу. Дорогою на ринок Фрідман ділиться. Наперед не знає, який предмет шукатиме. Чоловік проходить повз розставлені на вулиці речі, час від часу зупиняється роздивитися їх та спілкується з продавцями.
Добрый день, есть что-нибудь? Спасибо.
Через півгодини пошуків колекціонер знаходить барометр. Спочатку оглядає його, читає написи та купує.
Сколько он стоит? Сколько? 2000? Пропоную. Я вам даю сейчас 1000 гривень. Ви ховаєте цей барометр, а завтра я прихожу с вам 6 тисяч і забираю його. Домовились. Дореволюційний барометр. І здесь написано міста, де він торгувався. Санкт-Петербург, Москва, Одеса. Он мене цікавить як артефакт, яким торгували у місті, в моєму місті.
Разом з колекціонером на старокінний ринок прийшла його подруга Юлія Майборода.
Для мене він як людина, яка береже історію Одеси. Таких, як Фрідман, я не знаю, тому що, може, хтось і береже, але це буде усна історія, але у нього, крім оповідань, це все підкріплено наочною демонстрацією цієї старовини Одеси.
Олександр Фрідман упродовж 10 років збирає предмети дореволюційних часів, виготовлені до 1919 року. У себе вдома чоловік заснував музей епіграфіки Старої Одеси. Серед експонатів є й цеглини з написами.
Оце цегла зроблена в Одесі. Перша, з якої все почалось. От я навіть відмітив адресу.
Також у колекції Фрідмана різноманітні пляшечки. Їх чоловік розмістив на полицях.
На цій бутилочці написано «Бактеріологічна станція Одеса». Ілля Ілліч Мечников приїхав в Одесу і зробив бактеріологічну станцію.
Є тут і посуд та інші речі.
Багато людей думають, що я колекціоную пляшки. Багато людей думають, що я колекціоную цеглу. Це мене зовсім не цікавить, ні пляшки, ні цегла. Я збираю епіграфіку, історію мого міста, там, де на виробі написан виробник і написано, що це з міста Одеса.
Юлія Лобурак, Сергій Коняхін, Тарас Осіпов. Новини на Суспільному. Одеса.